Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що таке диво?
Типа фантастика.
Дивуватися.
Коли тобі там щось подарували, собаку там всяке. Диво – це коли внезапно закінчується війна.
Для мене, наприклад, перемога.
Диво – це що-то неожидане.
Диво, що тато не говорив, що він буде повертатися, і поверн... повернувся. Диво – це щось нечуване. Ну, диво – це ну, таке неможливе, але воно з'являється. Щось дивовижне.
Це коли тебе щось дивує і ти не знаєш, чому так сталося.
Диво – це от, що дитина, це е, мама з татом роблять дитині сюрприз, сюрприз. І вони кажуть тільки не сам сюрприз, а кажуть, що для них, ну, для їхньої дитини є сюрприз, і вона дивується.
Коли трапляються дива?
Коли щось е, случилося.
Коли тобі очень неожиданно що-то роблять.
Mm, на день народження, в праздниках.
Дуже-дуже рідко.
Дива трапляються, ну, наприклад, що мама подарувала тобі щось, а ти не ожидав цього.
Щось ти не знаєш, що робиш, і вони з'являються.
На день народження, на Новий рік.
Зимою. Взимку.
Дива на день народження, на Новий рік, на свята, на День Валентина, на восьме березня.
Коли захочеться.
Чому деякі речі або явища здаються нам дивовижними?
Тому що ми їх не бачили.
Бо ми їх не ожидали.
Дивовижно здається, коли щось упало, коли щось летить. Нас вона дивує.
Дивовижне – це щось яскраве, гарне.
Ну, коли, наприклад, ти не знаєш, що робиш.
Тому що це для нас щось незвичне.
Тому що ми мож, могли їх побачити один раз у житті.
Коли тобі щось подарували.
Тому що всі думають, що коли падає зірка, треба загадати якесь Мрії, і вона збудеться.
Ну, що ми їх ніколи не бачимо, ми їх ніколи не чули, не бачили, навіть не, не експериментували з ними.
Тому що вони красиві.